Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про резонансний закон Трампа щодо файлів Епштейна, суперечки навколо нових правил для штучного інтелекту, гучне рішення суду Чикаго щодо мігрантів та економічні показники, які змінюють торговельну карту Америки.
Дональд Трамп підписав закон, який зобов'язує Міністерство юстиції оприлюднити документи у справі Джефрі Епштейна. Генеральна прокурорка Пем Бонді підтвердила, протягом тридцяти днів Мін'юст має показати матеріали, пов'язані зі злочинами покійного фінансиста. Це будуть як внутрішні документи, так і нові розсекречені файли. Закон уже викликав серйозний суспільний резонанс у США.
Тим часом у так званих файлах Епштейна знайшли згадки про українських політиків. Уже оприлюднено близько двадцяти тисяч документів. У них сімдесят два рази згадується Україна та чотириста сімнадцять – Росія. Серед фігурантів із українського боку Олександр Вілкул, щодо якого в документах є листування про можливе запрошення на інавгурацію Трампа у дві тисячі сімнадцятому році. Також згадується Леонід Кучма. У матеріалах йдеться про контакти американського юриста з українською стороною під час роботи над плівками Мельниченка. Жодних правових наслідків для цих осіб наразі немає, але публікація файлів вже викликає хвилю обговорень.
Білий дім готує радикальні кроки щодо регулювання штучного інтелекту. За даними Політіко, адміністрація Трампа планує видати виконавчий указ, який дозволить федеральному уряду блокувати закони окремих штатів, якщо ті надто жорстко або суперечливо регулюють штучний інтелект. Документи створять нову юридичну групу, що займається, займатиметься судовими спорами. Штати з правилами, які вважають надмірними, можуть навіть втратити доступ до частини федерального фінансування інтернет-інфраструктури. Міністерство торгівлі також має за дев'яносто днів підготувати огляд найбільших проблемних місцевих законів про штучний інтелект.
У Чикаго резонансне рішення федерального суду щодо затриманих іммігрантів. Суддя Джефрі Камінгс постановив, понад чотириста мігрантів, затриманих АЙС з червня по жовтень, мають бути звільнені під заставу у тисячу п'ятсот доларів до кінця п'ятниці. Позивачі звинуватили АЙС у порушенні судового наказу, який обмежує арешти без ордера. Діячі АЙС намагалися оскаржити рішення, але безуспішно. Спочатку до звільнення підлягало більш шістсот затриманих, однак більшість уже мали рішення про депортацію або визнавалися небезпечними. Суд також зобов'язав оприлюднити розширений список понад трьох тисяч осіб, затриманих у Чикаго під час імміграційних рейдів.
На ринку праці США суперечливі сигнали. Як повідомляє Сі Бі Ес, вересень додав сто дев'ятнадцять тисяч нових робочих місць, що більше від прогнозів. Втім, рівень безробіття зріс до чотири цілих чотири десятих відсотка, найвищого за чотири роки.
Ширший показник безробіття, який включає часткову зайнятість, навпаки, знизився до восьми відсотків. Середня погодинна зарплата зросла на нуль цілих дві десятих відсотка за місяць і майже чотири відсотки за рік, що свідчить про стабільне зростання доходів попри ослаблення ринку зайнятості.
А от у сфері торгівлі історична зміна лідера. Уперше за тридцять років Мексика випередила Канаду і стала найбільшим покупцем американських товарів. За даними Міністерства торгівлі, за січень-серпень дві тисячі двадцять п'ятого року США експортували до Мексики двісті двадцять шість мільярдів доларів, а до Канади двісті двадцять п'ять. Американський експорт до Мексики складається переважно з м'яса, зерна, палива, сталі та промислової продукції. Мексика ж постачає до США автомобілі, техніку, медичні вироби та агропродукцію.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio U A Chicago. Для вас працюють Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.